Тож триває ефір на громадському інтерактивному та Радіо один. Нашим глядачам нагадаю, щоб обов'язково підписалися на наш YouTube канал, якщо досі цього не зробили. А тим часом вже з нами на зв'язок вийшла наша колега, редакторка та журналістка Bihus.Info Аліса Юрченко. Вітання, пані Алісо.
Добрий день.
Пані Алісо, з вами хочемо поговорити про розслідування, яке провело, провів Bihus.Info, і про те, що держава, виявляється, платила сонячним станціям брата заступника глави Офісу президента Шурми за електроенергію в окупації. Йдеться про зелений тариф. Розкажіть, будь ласка, деталі цього, цього розслідування, як вдалося загалом дізнатися про цю ситуацію і чи якимось чином намагалися отримати офіційні коментарі, чи вдалося отримати якесь підтвердження від фігурантів цього розслідування?
Так, звісно, ще кілька тижнів тому до виходу нашого розслідування народний депутат Андрій Жупанін повідомив про те, що така проблема є. Він публічно написав пост. Він не згадував саме станції Ростислава Шурми, але сказав, що ми справді оплачуємо електроенергію, яку виробляють зелені станції на тимчасово окупованих територіях після двадцять четвертого лютого двадцять другого року. І тоді ми зацікавилися, хто що, що це за станції, кому вони належать і скільки грошей вони отримали. І ми дістали, власне, платежі від державного підприємства «Гарантований покупець», яке її оплачує. Воно створено для того, щоб оплачувати виробникам зеленої електроенергії їхній оцей специфічний високий зелений тариф. І зрозуміли, що там в окупованій частині Запорізької області справді є великі станції, які належать або братові посадовця О П Ростислава Шурми, або ж його близькому оточенню. Там серед співвласників є його колишній підлеглий по Запоріжсталі, який вважається дуже близькою до нього людиною, Руслан Божко. І, власне, от вони загалом отримали за минулий рік, рік з липня по липень, з липня двадцять другого по липень двадцять третього понад триста мільйонів гривень за е, нібито вироблену електроенергію. На жаль, проблема, проблема полягає в тому, що перевірити навіть, чи вона вироблялася чи ні, е, точно неможливо, тому що немає жодного зв'язку з е, цими сонячними станціями, ані диспетчерського, тобто Укренерго немає диспетчерського зв'язку, е, немає жодної впевненості, скоріше є впевненість, що ця електроенергія не могла потрапити в об'єднану енергосистему України через те, що взагалі мережі, на які з'єднували Україну, українську частину енергетичної системи з цими тимчасово окупованими територіями, вони вже на цей час або зруйновані, або ж відключені самі лінії електропередач. Тому, ну, фактично так виходить, що ми заплатили за високим зеленим тарифом станціям, які живили тимчасово окуповану територію.
Я не буду казати, що це злочин, це нехай в цьому вже розбираються правоохоронні органи, законодавство на цей момент досі не виписано таким чином, що воно точно забороняє щось там генерувати українському бізнесу на, на цих територіях, свіжо захоплених там з минулого року, або ж оплачувати цю генерацію. Такої прямої заборони немає, але очевидно, що це питання держава має вирішити і має зрозуміти для себе, що ми далі робимо із, власне, тими об'єктами генерації, які продовжили на свій розсуд виробляти там електроенергію, і чи, чи точно ми мусимо за це платити.
Угу. То, пані Алісо, то чи намагалися ви взяти коментарі, зокрема в Ростислава Шурми чи в його родичів?
Да, звісно, ми намагалися поговорити з усіма. Ми надіслали запит в Офіс президента України на ім'я Ростислава Шурми, також передали цей же запит йому через помічника, власне, в месенджері напряму. На жаль, відповіді жодної від родини Шурми ми не отримали. Також не відповідали ті номери Олега Шурми, тобто його брата, який є співвласником цих станцій, які мені були відомі. Тому, на жаль, от саме з боку Шурми одного чи іншого жодних коментарів не надійшло. Знаю, що деякі медіа намагалися отримати коментар від Офісу президента вже після виходу розслідування, але поки що мені також не було відомо, щоб їм це вдалося. Але ми, звісно, отримали коментарі інших чиновників, а також партнерів родини Шурми по цих станціях. Це Сергій Дідечко, а також представники інших двох станцій, які пов'язані з Русланом Божком. І, власне, вони кажуть суперечливі речі. Власне, безпосередній партнер Олега Шурми каже, що з цим все нормально, з цією ситуацією, електроенергія українська живила території, які ми все ж вважаємо українськими, і тому ми мусили за це платити, і так має бути, все добре. А інший представник інших станцій, він сказав, що він не знає, в яку енергосистему йде ця електроенергія, а, і, власне, зараз немає зв'язку зі своїми станціями вже навіть з співробітниками. Він не знає, що з самими станціями, бо а, їх, вони руйнувалися ще там з червня двадцять другого року через обстріли, через прильоти, і що зараз а, невідомо. Тобто, а, фактично, один з представників підтвердив наше розслідування, другий просто не погоджується з позицією, що ця електроенергія не має оплачуватися.
Угу. Але чи відомо вам позицію, наприклад, якогось із міністерств, які б, міністерств, які мали би опікуватися цією ситуацією і, і, і дійсно ось цю проблему, яку ви підняли, адже цією електроенергією так само можуть користуватися окупанти, які мали би самі забезпечувати окуповані території електроенергією, а не те, щоб ще наша держава спонсорувала, можна сказати, їхні блага.
А, так, ви праві. А, регулятором в цьому випадку на енергетичному ринку є Національна комісія з енергетики.
Угу.
А, також ми говорили з Укренерго, яка, власне, управляє енергосистемою України і мала б до, до відключення вона мала диспетчерський зв'язок з цими станціями, керувала, скільки їм електроенергії виробляти. А також говорили з представниками державного підприємства «Гарантований покупець», яке оплачує цю електроенергію, і отримали коментар від Міненерго, але Міненерго тут трохи відсторонюється, вони кажуть, що ми умовно там не сторона всіх цих процесів і, ну, не можемо нічого зробити. Це має бути якесь рішення там про заборону проплат на рівні Кабінету міністрів, парламенту або Ради національної безпеки. Але а, наразі ситуація із самими розрахунками, вона припинена поки що. Саме от конкретно, якщо говорити про об'єкти зеленої енергетики в окупації, то а, їх зупинили фінансувати з липня двадцять другого. І це було якраз рішення а, на нараді а, в Нацкомісії, тобто в регуляторі енергетичному, а, де зібралися на той час Укренерго а, і а, державний гарантований покупець, який оплачує цю електроенергію.
Угу.
Вони вирішили, що поки що зупиняться проплати в такий спосіб, що будуть відображати нулі згенерованої електрики від цих станцій, фактично і нуль грошей ми мусимо за неї заплатити. Але вони все одно вирішили зберігати дані від станцій, які, ну, нібито там щось генерують, хоча їх неможливо зараз перевірити і не, не зрозуміло, чи можна буде їх перевірити потім колись, але вони вирішили зберігати. Можливо, це і якось і справедливо по відношенню до, до цього бізнесу, не знаю. Принаймні, регулятор прийняв таке рішення. Вони дані будуть зберігати і потім після деокупації будуть вирішувати, що, що робити з наступними проплатами. А от що робити з тими проплатами, які вже сталися, поки що ніхто не знає, тому що е, звернувся гарантований покупець до компанії, попросив їх повернути гроші е, за цей час, але е, ну, переважна е, більшість фірм відмовилася це зробити.
Угу.
Е, Лише одна компанія повернула чи погодилась повернути е, гроші, а решта, там, здається, сорок чотири фірми загалом, які на окупованих територіях е, генерують електрику, е, то вони сказали, що або ж зарахуйте нам це як борги за попередні періоди, бо перед зеленими справді є борги за електроенергію за попередній час, або ж, а, а ще частина сказала, що вони взагалі будуть судитися за, за ці гроші, мабуть, і за наступні гроші, які вони не отримують, тобто вони повертати їх не збираються. Така зараз ситуація. І це поки що рішення, за, про, що робити з виплаченими грошима, немає остаточного.
Угу. Ну, але ось цей гарантований покупець, він і надалі зараз платить ці кошти, чи зараз вони припинені?
Ні. З липня припинилися, да, саме через те, що ми е, в своєму балансі відображаємо з тих територій в будь-якому разі нуль отриманої електроенергії, через це і немає за що платити.
Угу.
Тобто зараз іде отакий облік електроенергії звідти нулі з липня, і відповідно немає за що платити. Офіційно вони приходять як нулі. А хоча станції можуть декларувати певну генерацію, вона і ці дані будуть поки що зберігатися, але не оплачуватися.
Мгм. А, пані Алісо, цікаво, чи є вже якась реакція на ваше розслідування, на ваше відео? До речі, закликаю наших глядачів та радіослухачів обов'язково перейти на YouTube канал Bihus.Info і подивитися відео під назвою «Мільйони друзям О П».
Дякую за заклик. Я знаю, що ну, от був зібраний офзерек в гарантованому покупці для того, щоб просто пояснити журналістам, решті енергетичних журналістів, що відбувається і чому гарантований покупець оплачував ці гроші, і як взагалі там ще після листопада двадцять другого, в принципі, всі вже розуміли, що ця електроенергія оплачується, хоча не йде в нашу енергосистему. А, але як не вирішувалося це, це питання і чому, і як це все важко йшло. Але якогось е, рішення, що з цим робити, остаточного досі, е, досі немає. Знаю, що очікують що, е, все ж таки чиновники енергетичні, що включиться і парламент, і загалом більш, більш широко подивиться на цю ситуацію, бо там є питання не лише з виробництвом електрики, а й з постачанням води. А, зокрема, да, тобто, що нам з цим робити, чи, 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 чи дозволено це, чи, чи не дозволено, чи потрібно все це забороняти, е, чи мусимо ми це оплачувати. Тобто, е, це, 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 я би сказала, започаткувало таку дискусію, але точно ще не дало якось, якесь е, необхідне рішення.
А що ж, дякую вам, пані Алісо, за вашу роботу, за те, що знайшли можливість поспілкуватися нам і прояснити цю ситуацію. Отож, редакторка та журналістка Bihus.Info Аліса Юрченко була з нами в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо один. На все добре, пані Алісо.
На все добре.